Помітили, як деяким нашим чиновникам дуже хочеться закрутити гайки в суспільстві, так взяти в міцну руку, надійну, знаєте, так телеграм прикрутить, там, всіх обізвати якимись термінами, ярлички навішать, хто думає не так, як в єдиному і погодженому, на мою точку зору, марафоні. Я от сьогодні подумав, а в кого можуть навчитися наші чиновники такій поведінці? А в американців – ні, там відкрите суспільство. В німців – ні, там відкрите суспільство. В поляків теж ні, там відкрите суспільство. В британців – да упасі Боже. Знаєте, де можна цьому навчитися? А здогадайтесь, де наші чиновники можуть навчитися прикручувати гайки в українців. І тут виникає дуже цікаве запитання. А вони що, збираються наслідувати методи нашого ворога? Серйозно? Бо, я ще раз повторюю, в наших партнерів навчитись цьому неможливо. І вчити вони наших чиновників цьому не можуть, тому що в їхніх країнах все побудовано зовсім інакше. Висновок простий. Частина наших чиновників, напевне, певний свій час свого життя провели там, в тій країні, яка нині абсолютно відкрито воює з Україною. І, напевне, там вони бачили методи, які, ну, давайте будемо відвертими, там частково присутні. І, можливо, і не тільки частково. Ось 1 березня ми бачили, як в Москві відбуваються, ну, там такий спротив і як себе поліція поводить. І мені здається, що якщо деякі наші нинішні чиновники попередню частину свого життя працювали там і мали друзів там, і, можливо, квартири мали там, і, можливо, багато чого бізнесів мали там, партнерів там, то не варто сьогодні намагатися скопіювати методи, які там, тут. Тому що, по-перше, український народ принципово відрізняється, і, знаєте, от періодичні спротив українського народу, намагання прикрутити йому голову, руки, думки, вони погано закінчувались. Український народ інший, інший, тому що країна інша. Ось ми сьогодні в Львові, сьогодні їдемо, і ми бачимо, що Львів, Галичина – це, ну, регіон особливий, з особливою культурою, з особливою повагою до власної свободи. І такі регіони в усій Україні. Таким є і Миколаїв, таким є і Одеса, таким є і Харків, як ми бачимо під час повномасштабної війни. Тому, будь ласка, шановні чиновники нинішні, якщо до того ви десь щось бачили, то, будь ласка, не намагайтеся його впровадити в Україні. Це не вдасться, не варто. Та й не